Аграрії та орендарі земельних ділянок в Полтавській області нарікають: використовуючи землі державної і комунальної власності, вони фактично не отримують прибутку. Звинувачують в усьому закон про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні, що набрав чинності 1 квітня цьогоріч.
Наші сільгосппідприємства опинилися в такій ситуації, коли орендна плата за господарські двори, де знаходяться ферми, тракторні бригади, виробничі об'єкти, орендна плата збільшилась в десятки разів. І інколи буває так, що навіть на невеликій фермі продукція, яка виробляється, наприклад, там молоко чи м'ясо, не вистачає для того, щоб перекрити вартість цієї орендної плати.
Дані землі в обласній раді пропонуватимуть Кабінету міністрів оцінити як землі сільськогосподарського призначення. За такої умови сплачувати оренду буде легше. Голосуватимуть найближчої сесії полтавські депутати і за чи проти того, аби нинішній фіксований податок аграріям замінили на спеціальний режим.
Для всієї області сума, ну, в декілька мільйонів. А, наприклад, сам спецрежим оподаткування дає можливість сільгосппідприємствам закумулювати в себе, використати на виробничі потреби більше мільярда гривень. Тому наші депутати розробили пропозиції стосовно введення єдиного податку на землю.
Один податок включатиме всі збори, плюс соціальний внесок. Це дасть можливість відійти від виплати зарплатні у конвертах, бо у цьому не буде потреби, та працювати підприємствам без перевірок. Відповідний проєкт в українському уряді є, але його ніяк не впровадять. Полтавські депутати готують звернення до Верховної Ради, аби пришвидшити цей процес.